Інспектори-рятувальники провели рейд закладами громадського харчування та аптеками у Луцьку. Нагадували підприємцям і працівникам, які використовують у роботі генератори, як безпечно діяти, аби не допустити пожеж, замикання та ураження струмом.
Коли у вас закінчується пальне, тобто і вам треба доливати, обов'язково ми зупиняємо роботу, даємо час йому охолонути, тоді тільки заправляємо, тому що може бути гарячий мотор, десь прольється на розігріті елементи, може виникнути загорання.
Працівник кафе Микола Лебедюк каже, усі прилади в закладі харчування електричні.
Прижимні грилі, це є, паралельні грилі, фритюр, світло в залі. Нам кожного ранку привозять бензин машиною, ми заправляємо і це є, зсередини не заносимо бензин.
Світлана Чміль заводить генератор для безперебійної роботи аптеки. Робить це двічі на день.
Зранку і ввечері. Вимикається зазвичай на 3 години, але для правильного зберігання ліків холодильники у нас мусять бути ввімкнуті. Тобто нам є лікарські засоби, які постачаються суто сюди в холодному середовищі і зберігаються так само.
В даному випадку генератор розташований близько біля будівлі, каже рятувальник Владислав Самойленко. Правильне розміщення за 6 метрів від споруди.
Користуючись 4-5 годин, потрібно генератору давати відпочинок на протязі приблизно 30 хвилин. Ставити генератори під якимись навісами або створювати якісь конструкції, які будуть захищати генератори від погодних умов, опадів. Категорично забороняється використовувати електрогенератори в господарських будівлях, в гаражах, а особливо в житлових будинках, тому що вони виділяють чадний газ.
Перед включенням генератора потрібно перевірити рівень пального та масла у ньому. Тоді заводити відповідно з інструкцією. Пальне для приладу заборонено зберігати у житлових приміщеннях або на виробництві. З середини листопада від початку блекауту в області не зафіксували жодного випадку вибуху, загоряння чи ураження струмом під час роботи генераторів, сказав речник управління ДСНС Волині Володимир Нестеров. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.